Війна застала мене вдома, мені зателефонував батько моєї учениці. Він сам служив в прикордонниках, зателефонував, каже, що війна почалася. Бистренько включили телевізор, да, дійсно почалося. І буквально десь протягом, наверно, 30-40 хвилин мені другий знайомий телефонує і каже: я йду записуватися на службу, чи ти йдеш зі мною? Та які питання? Встали, вдвох пішли. Зразу не захотіли взяти, бо в мене був в військовому квитку написано обмежено придатний, а на початку особливо не хотіли таких брати. Взяли аж на другий день, якщо я вже не помиляюся. Тому якби і так почалася моя служба. Почалася вона в тилових частинах. Багато було чого вчилися, навчання, ну такому образно кажучи. Чому я пішов на службу, а по-другому ніяк не виходило, оскільки в мене багато моїх товаришів, яких я поважав, вони пішли служити. Багато моїх учнів, моїх батьків також служили. І прийти в школу розказувати про якийсь патріотизм, про патріотичне виховання, якщо ти не знаєш, що це, ти це все не пережив, то немає ніякого сенсу. Проходила в мене служба, доволі цікаво, багато з ким познайомився. В 23-му році я попадаю в 57-му бригаду імені Костя Гордієнка, де нас зібралося майже з усієї України. В основному це були вінницькі хлопці, такі дядьки браві, і одеські. Щось нас так, взвод наш так розподілився. Дуже цікаві були персонажі, цікаві побратими. Служба проходила як служба по навчанню. Правда, навчання у нас було дуже мало. Ми, по правді кажучи, полігона у нас було там буквально днів 5 чи 10, і ми потім вже ж заходили на позиції. На превеликий жаль, один з наших хлопців, він пропавший безвісти, І всі ми троє, що також попали, всі були трьохсоті. По правді кажучи, нас буквально за тиждень наш взвод був розбитий і доволі таки серйозно. Це Бахмутський напрямок, це вже було, коли Бахмут був захоплений, ми вже стояли там у посадках, Бахмутський район, населений пункт є там такий Богданівка. Хто був, то знає, що там і як там. Звичайні посадки, ворог був там за метрів 150. З тими, з ким ми пішли, да, ми 100% переписуємося і до сих пір. Ми навіть з одним і в одному місці в госпіталі лежали. Саша, такий взагалі відчайдушний дядько, вже такий в возрасті. Але, як йому самі врачі казали, що він, по-перше, везучий, по-друге, він швидше став на ноги за багатьох молодих хлопців. Він там буквально дуже, а поранення було серйозне. Ми з ним зустрілися вже в Дніпрі. Мене було поранено раніше, а його через пару днів. І їхали вже на евакуацію. На Дніпро ми їхали, з Дніпра, по-моєму, ми їхали на евакуацію і зустрілися в вагоні. Він лежачий був, я чисто випадково обернувся, бачу, що знайоме лице, підходжу, він Саша. В нього не телефон, а бистренько сконтактували із його дружиною, була дуже рада чути. І так ми до сих пір зізванюємося, бачимося. І знову ж таки ще один Саша, то відчайдушний дядько, ми з ним рядышком в окопах сиділи. Він такий вищий за мене і покрупніший, і старший, набагато старший. І, ну, без позитиву нікуди. Ми коли сиділи, по нас почала працювати мінометка. Зразу на мою позицію, раз, другий раз, ну, думаю, все, хреститись треба. Третій раз не було, ну, буквально не лягло. Він з другої недалечко стояв, кричав: «Влад, ти живий? Живий». І тут через пару хвилин на нього почали працювати. <laughs> В нього була норка в самому, не бліндажі, а окопчику. В нього була норка. Він її розширив під себе і потім кричав, ну, я вже до нього кричав: «Сань, ти живий?» Він каже: «Да, тільки <laughs> застряг, не можу вибратися». І мусив виходити, в нього Він трошки крупніший, він там застряг, поміг йому вибратися, поржали, посміялися і так далі несли службу. Тому без цього нікуди. Після поранення в нього була така хороша, класна звичка. Він, коли я повернувся після поранення, він дзвонив на постойку. Кожен день у 8 годин він дзвонив: «Хлопці, як ви? Хлопці, як ви?» І так в нас, якщо він не позвонив, значить щось не то, вже ми йому дзвонимо. І так, коли знаходишся десь в такому тісному колі іменно побратимів, то ти прив'язуєшся і вже, знову ж таки, як він кожен ранок дзвонив, один раз не позвонив, ми вже до нього дзвонимо: «Ти чо, ти як? Ти чо вахту свою не несеш, не дзвониш нам?» Ну, взагалі весело. Дуже багато я познайомився з класними хлопцями іменно вже в госпіталі. В госпіталі я довгий час лікувався, декілька операцій було. І в Києві класне, до речі, дуже, ну, що мені повезло, з ким спілкувався, то мені попадалися дуже класні врачі. От іменно лікарі, які мене лікували, це суперові. Це в Хмільнику класний врач дитячий, він з дитячої сам лікарні і з Харківщини був. То він мені так рану вичистив, що просто вона там за 3 дня затягнулася, Володимирович. І в Києві, що мені робив операцію, Ростиславович, то ми потім навіть з ним, він сам писав мені, після операції пройшов буквально місяць чи два, він мені сам написав, що як ти? Для мене, блін, через твої руки пройшло декілька десятків, а то й сотні, а ти мені пишеш, ну, блін, класно, созвонилися, поспілкувалися. Таке рідко буває. З Вінниці був хлопака такий, він сам молодий, йому років 25, служив в іноземному французькому легіоні і каже: «Я тільки списався, 2 дні проходить, я повернувся додому після всього. Далі нести службу, ніяка зброя. 2 дні проходить, почалася війна, і він знову ж таки, у нас були практично похожі поранення, теж руки. І він мене там, до речі, ще й навчив читати. Ну, не то, що читати, а підсадив на книги. В госпіталі багато часу і там почали читати. Ну, було прикольно. Ми собі то на полігон поїздили, то в нас був дуже класний дід, такий повар, він познайомився там з місцевою жителькою, і він нам казан борщу. Раз, о, все, ми сіли по це, поки приїхали з полігона. Дід взагалі бомбічний, якраз він відсвяткував 60-й свій <laughs> день народження у Дружківці. Ну, тим не менше, він займався своїм ділом і Там багато було таких побутових проблем: зробити баню, десь облагородити, десь зробити місце для розташування, бо залишилось від попередників, ну, в різному стані. Хтось приїжджає і забирає все своє, треба все по-новому. І в цій суєті ти якось трошки забуваєшся, що, куди, по чому. А вже коли виїжджали, що характерно, то до КСП нас Часів Яр нас тоді висаджували, і потім далі ми вже бусиками роз'їжджалися. То щось у нас так вийшло, що до Часика ми заїхали, нас на БМПшках відвезли, а з Часика на позиціях ми вже на звичайних течиках <laughs> роз'їжджалися. І було цікаво, звісно, коли воділа вікно виглядає, бо їдеш без фари, а назустріч хамер їде, і там такі це, і думаєш, блін, ще не встигли доїхати. Ну, це житейське, це таке буває сплошь и рядышком. Щось так нас вийшло. Туди нас на броні везли, там люди махали, хтось з прапорами виходив, а там уже спокійно собі на легких течиках заїхали і все. Ну і до позиції ще там йшли декілька кілометрів. А ми якби приїхали всі разом з хлопцями, ми всі разом і зайшли. І я дуже вдячний, що ми іменно своїми, хто ми туди попали, ми були так і завжди разом. І виводив мене Ілюша, просто допомагав виходити. І хлопці залишилися, і потім созванювались. Ну, коротше, ми якби тако всі рядом були, всі зайшли. На жаль, Ілюша зник безвісти. В даний момент немає ніякої інформації. Вже після поранення воно вже трошки було по-іншому, бо поки ти не проходиш ВЛК, мене, наприклад, відправили в взвод матеріально-технічного забезпечення. І там я поки чекав ВЛК, то таке побутові речі, то треба було завести, то щось привезти, допомогти в таких елементарних. Ну, ми були перше в Слов'янську, після нас відправили після поранення, бо трошки відвели від лінії зіткнення. Нас там, ми жили в селі, охороняли хлопців хату, вони вийшли на позиції, і треба було, щоб хтось за ними, за речами подивився. То ми були там удвох. І нам, що повезло, дуже класна була бабуля, по сусідству жила. І ми їй сухпайки десь щось давали, макарони, вона нам хоп, гаряченького принесе. О, хлопці, що вам треба, дрова? Під це все, будь ласка. Ну, дуже душевна така жіночка. Ми чи могли її майже всю гуманітарку Що нам, мені, наприклад, мій хороший товариш передав був там цілий ящик макаронів в такому плані, і передав разом був листівку. Син його написав, мій учень колишній. І, блін, було це приємно відчуття, що за тебе хтось ще думає. То, що мені мої діти відправляли листи, і він. Ми цю гуманітарку цій бабулі, бабці, і вона нам собі раз у день собі гаряченького приносила. Потім ми переїхали в Шевченкове, такий харківський напрям, там теж нам повезло. Ми трошки побули так у підсобному приміщенні, в холодному, а потім ми знайшли діда, який вже такий в возрасті, за 60 йому було. Він нам віддав свою хату, каже: "Хлопці, живіть, комуналка ваша". І було цікаво з ним поспілкуватися, бо він пережив окупацію, іменно цей регіон. І було цікаво з ним, як все проходило, то він одне сказав: саме гірше, що може бути, це окупація. Він каже, я коли в нього двоє внуків, один в 11 класі, а дівчинка була меншенька, в перший чи другий клас, він каже, дуже було страшно возити, ходити з дитиною в школу, бо, каже, один раз їхали, а він каже, зупиняється там БМПшка і направляє ствол на тебе, на дитину, каже, і сміється: "Що у вас є, розстрілять?" І він каже, ми такі розвернулися, дитина в плач і бігом додому. Таке приходили, могли на подвір'я зайти, а чого дитина не ходить в школу? А давайте її вчитися, вона має закінчити школу. І заставляли нагло ходити в школу. І більшість вчителів каже, що роз'їхались, ну, якби їх вигнали зі школи, тільки ті, хто співпрацював, то залишалися. А так в основному, каже, заїхали російські, і він казав, що, напевно, були білоруські вчителі зі своїми книжками, літературою, зі своєю історією, яке заставляли, щоб діти вчилися. І мені добре запомнилося, він каже, саме гірше, що може бути, це окупація. Ти не знаєш нічого, що тебе завтра чекає. Перші дні було таке незрозуміле. Але тим не менше, дружина, ну не то, що сказати, що вона мене там яро підтримувала, переживала, умовляла, щоб я не йшов, але я пішов. Мені багато телефонували друзів із Польщі, що приїжджайте, у вас війна почалася, писали в месенджерах, все, будинок для вас предоставимо. Я пропонував Вікі, що вона поїхала, вона сказала, ні, тільки з тобою і більше ні. То в перші дні вони на деякий час виїхали до батьків в село, а потім повернулися назад. Саме більше, напевно, саме важче це було дітям. Я наскільки згадую, для мене як для мене, а Діти трошки пережили. Пережили, коли я від'їжджав уже в 57-му, там проводжали нас багато, ще десь не розуміли, десь щось. Дочка старша, вона більш така в собі всього, і там не так було страшно, як коли діти дізнались про поранення. Навіть коли я вже отримав поранення, десь було якесь полегшення. І хто отримував поранення, той зрозуміє. Коли ти виходиш з позиції, ти десь отримуєш полегшення, що поки що все. Але коли я їхав з евакуації у Дніпрі, я вже позвонив дружині, бо декілька днів, три, напевно, я не виходив на зв'язок. Я тільки коли їхав, що заходив на позицію, що мене пару днів не буде на зв'язку, позвони мамі, скажи, що це. І через пару днів я аж позвонив. Там дружини сльози, <laughs> вона каже, я потім скажу дітям. То старшенька десь трішки важче, напевно, пережила перед це, але все одно всі були здорові. Вони до мене потім після Дніпра мене забрали в Вінницю в госпіталь. І коли до мене вони приїхали, то син, то Богданчик саме був зламав руку. <laughs> І в нас був свій прикол, що ми обоє перебінтовані, давай сфотографуємося. І обоє з одною рукою, у нього одна, в мене друга, ми вже собі, то, да, то вже, то, ну і після того було вже якби полегше. В загальному мама дуже переживала, як зазвичай, бо мама, тато теж переживав, але він не видавав ніяких емоцій. Він сказав, ну, це твій вибір, я тебе підтримую. І до останнього він каже, це був твій вибір. І точка, що я тобі можу сказати? Я довго думав, особливо після поранення, як я повернуся. Після поранення я аж повернувся, якщо в мене 4 місяці було операції, лікування, і аж десь після, знову ж таки, в вересні я повернувся в частину, і в лютому я аж списався. Тобто ще довгенько було, навіть не в лютому, а в квітні. В квітні в мене вже був останній ВЛК. І цей час ти думаєш, що ти будеш, як ти будеш, коли повернешся додому. І це був якийсь, я собі там фантазував, <laughs> має бути, я все зроблю, я все. Повернення вийшло емоційне, скажімо так. Мені Повезло, що я працював до війни вчителем, і після війни я теж повернувся в школу. І коли я прийшов перший раз в школу, то мене зустріло багато дітей, яких я навіть не читав предмети, вони бігли, вони обнімалися. І я такий: о, це значить, я щось правильно в цьому житті зробив і до того, і зараз, значить, я щось правильно зробив. І це дало такий невеличкий поштовх. Дома сім'я підтримала, знайомі класно мене підтримали. Знову ж таки, ті, хто мені під час служби допомагав, і після служби так само допомагали. У мене один товариш, коли я повернувся на канікулах, він каже: мені треба твоя допомога, мені треба, щоб дещо зробити. Так кажу, що я тобі поможу, у мене одна рука. Нічого страшного, давай, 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 разом станемо, давай, давай, давай. Він забрав, ну, там невеличка була робота, ми разом стали, зробили, я, о, то я ще щось можу, <laughs> значить, не все так втрачено. І теж якби допомогло. Дуже допомагала дружина, їй велика подяка, це просто моя опора. Мовчання її, десь лишній раз промовчати, десь лишній раз, бо емоції були різні. І ти, коли повертаєшся, ти всю ситуацію сприймаєш зовсім по-іншому, ніж до того. Ти ходиш, дивишся. Ми коли вийшли прогулятися з дружиною вечором по алеї, де фотографії загиблих, я коли перший раз почув російську музику в телефонах, і діти співають, в мене був такий шок, в мене стрес був, як, чому, я, ну, куди? І я не міг це зрозуміти, чому там, на третьому році війни люди, молодь починає далі слухати російську музику і їх підтримувати. Для мене це був такий дисонанс. І коли я повернувся вже в школу, напевно, робота дала такий поштовх, що треба щось робити. Треба. Я на кожному уроці, я читаю зараз додатково «Захист України». І на початку вересня в кожного дітей я питаюся, хто слухає російську музику, чому ви слухаєте, і ми давайте з дітьми роздумувати, а чому, а навіщо це робити, і куди. І я скажу так, що в минулому році, в цьому, процент тих, хто слухає російськомовний контент і виставляє його там, в тих самих тіктоках, він десь робиться менше. І багато хто з дітей доказує свою позицію, що ми не слухаємо російську мову, тому що це так, так, так. І дуже приємно, коли молоді люди вміють відстояти свою позицію. Наверно, це першочергове завдання, яке я ставлю на предметі захисту України, щоб показати дітям, показати молоді, якою ціною дається їм можливість навчатися, якою ціною ми можемо гуляти, слухати музику, веселитися, і що вони є майбутнє цієї держави. Без цієї молоді, ну, не буде майбутнього ніяк. Їхнє основне завдання на даний момент вчитися і вміти відстоювати свої переконання, свої права, щоб вони могли це відстояти. І багато вводю дітей в дискусію, заставляю їх, щоб вони трошки посперечалися, щоб вміли доказати. І, да, оце таке моє першочергове завдання на уроках. А вже потім ознайомити з різними військовими професіями, що вони залюбки слухають. І я надіюся, що вони розуміють, якою ціною дається нам спокій на нашій території, якою ціною нам всім дається можливість вчитися. І вони зроблять максимум для того, щоб було майбутнє цієї країни. По завершенню війни, коли я демобілізувався, чесно кажучи, я хотів, щоб відійти від всього військового, все, що з цим зв'язано, просто вчителювати і все. Але в один день мені позвонили, що будуть навчання для ветеранів в Захарівському районі, чи не хочеш поїхати? Я поїхав, там було дуже багато ветеранів, показали нам адаптивні види спорту, які є на сьогоднішній момент, які держава розвиває. І, ну, десь трошки скептично віднісся до цього, але в глибині душі десь щось відклалося, що можливо, може це. І десь буквально після місяць-два після цієї зустрічі я знаходжу сторінку хлопців, які нам це все показували, реєстрацію на волейбол сидячи. Проходилось навчання в Києві. Думаю, ладно, подам документи, подав заявку, пройшов. У нас було шикарне навчання в Києві, де було багато мотивованих ветеранів, де були ветерани з різними пораненнями на кріслах колісних, де були з ампутацією однієї або двох кінцівок, і вони були настільки мотивовані щось робити, щось займатися, себе вкласти в якусь справу, що думаєш, блін, та твої проблеми просто відходять на другий план. І так поступово почав займатися іменно адаптивним видом спорту, що Різні на сьогоднішній момент їх є дуже багато. Волейбол, баскетбол на кріслах колісних і спілкуючись із різними ветеранами, в даному випадку з одеськими ветеранами, вільні воїни, які це все мене сюди затягнули, грубо говоря. Літом в них також був змагання з усієї України, приїхали дуже велика кількість ветеранів, де були стрільба з луку, де хлопці зубами стріляли, і вони стріляли краще, ніж інші, де були навчання цієї стрільби з лука, новачки, початківці, профі. І що саме характерно, ти на цих змаганнях не відчував такої конкуренції, що ти новенький, ти, це як є зазвичай у спорті, що от ми стали, слідуюча команда, це ми її маємо порвати. Ні. Максимальна толерантність і підтримка, і підказки один одному. Ми там проходили і змагалися баскетбол на кріслах колісних. І я такий спілкуюся із хлопцями, він каже, ну, якщо в нас є ветеран на кріслах колісних, він є один, то чому він не може в багатьох приймати участь в змаганнях? То ми для нього робимо баскетбол на кріслах колісних, ми для нього робимо регбі на кріслах колісних. І потихеньку ці змагання розвиваються. В Києві зараз має бути масштабні змагання по всім видам спорту для ветеранів. І це круто. Я б дуже хотів, щоб в нас також започаткувався цей рух по допомозі іменно ветеранам знайти свою нішу в спорті. Є бажання, звичайно, зробити свою громадську організацію, працюється над цим іменно по допомозі ветеранам в адаптивних видах спорту. Ну, на це потрібен час і трошки, ну, не трошки, а добре зусиль. Як на мене, я скажу із свого чисто досвіду, що в першу чергу треба почати із себе і захотіти щось робити. Потім уже із підтримки оточуючих, що є біля тебе, сім'я, друзі. Якщо вони на тебе впливають негативно, то це не друзі, це вони тобі не потрібні. Потрібні ті, хто тебе будуть підтримувати, ті, хто може надати тобі допомогу, ті, хто буде, не дивлячись на твої особливості, не дивлячись на твої якісь потреби, будуть приймати таким, як ти є. Тоді можна досягти чогось.
Я бажаю сили, терпіння, особливо нашим Збройним силам. Вони на сьогоднішній момент переживають дуже і дуже багато. Особливо я бажаю терпіння, сили і наснаги піхотинцям, бо це самий найбільший род військ, який зазнає самих найбільших виснажувань на війні, що є дотичним теж до піхотинців. <laughs> Тому це самі найкращі хлопці, які саме найбільше тримають оборони. Де стоїть піхотинець, там ще є українська земля. Тому всіх дотичних до Збройних сил вітаю Збройними силами, зі святом Збройних сил України. Вітаю всіх небайдужих, вітаю волонтерів, незамінна ланка нашого суспільства, їм велика шана і подяка. Ну і слава Україні!